Ну, це, як вже я сказав, наш колективний труд. Ми, в принципі, це взагалі, чесно кажучи, ідея Олександра Борисовича. Все, що у нас новаторство з точки зору технологій, техніки і так далі, це Олександр Борисович. Я пам'ятаю, у 2019 році його GPS, але відповідно дослідження, цей напрямок, я вважаю, дуже актуальним, дуже перспективним і дуже сучасним. Ми почали дослідження даної унікальної куточку в 2019 році саме за допомогою GPS. І от на відповідному слайді ми можемо побачити відповідну акумулятивну форму. Я про неї трохи пізніше розкажу вам детально, але зараз ми можемо побачити, що вона собою являє. Це нова генерація давньої акумулятивної форми. Оця акумулятивна форма, ну і по-різному можна називати: Південна Кінбурнська, Покровська, інколи Камбальна. Ну а безпосередньо суха коса, вот вона. І вона є складовою частиною Кінбурнського півострова. І я не знаю, Юрій Дмитрович набагато більше знає цю ситуацію, але вона є наймолодшою такою акумулятивною формою в Чорноморському регіоні, яка активно розвивається суто за природних умов, без впливу людини. То ми можемо вважати, що ця акумулятивна форма є, скажімо так, природною лабораторією, де ми можемо побачити, як саме може здійснюватись процес формування берегової акумулятивної форми. Локація сухої коси, зрозуміло, також північно-західна частина Чорного моря, але вже в межах Кінбурнського півострова, і представляє собою вона південно-східну частину Кінбурнського півострова. Слід зазначити, що відповідну частину дуже добре була описана вона у монографії Всеволода Павловича Зенковича. Вона достатньо детально була описана в дисертації Провоторова. Я, на жаль, чесно кажучи, Юрій Дмитрович, пробачте, не знаю ім'я отчества. Ігор, а отчество я не пам'ятаю.
Игорь Александрович.
О, дякую, дякую, Ігор Олександрович. І тут, на той момент, коли ці труди були викладені, не було взагалі ніякої інформації про відповідне утворення.
Да.
Розглядалася ця південно-східна частина як акумулятивна форма, яка знаходиться на стадії такого реліктового розвитку. Вона була розірвана на дві частини. І я, чесно кажучи, ще пам'ятаю, як Юрій розповідав, коли він проходив на певному судні через протоку між, в даному випадку, дистальною кінцівкою Покровської коси та островом Круглий. Зараз ми, в принципі, під час наших досліджень там, ну, на лодці пройти можна, але там взагалі глибини, ну, Василь Богданович знає краще, напевно, до метра. На сучасному етапі суха коса, як нова генерація, представляє свою вільну берегову акумулятивну форму. Вільна, тому що її зона притулення набагато менша, ніж вона видається в бік акваторії моря. Довжина її біля 3,5 кілометрів, нічебто вона невелика, але з точки зору теорії розвитку берегових акумулятивних форм це дуже цікавий момент. Ширина її, в принципі, невелика. Там є ділянки, які менше 30 метрів, але є ділянки, які маркирують певний етап розвитку, дистальну таку кінцівку, де розширюється до 200 метрів. Ну, до речі, от трошки детальніше. Перед вашими очима це от зона притулення. Це от далі там домівка така, вона називається кордон Осетинський. Ну, у нас є така думка, що це щось трансформоване від кордону Осетерськ, тому що там раніше рибаки підходили, от ми спілкувалися з місцевими мешканцями, Василь Богданович взагалі це місцевість знає дуже добре. На філюгах підходили і там вигружали рибу саме біля цього кордону. Тобто відповідної частини взагалі не було всередині ХХ століття. Тобто там була мілина, але сама по собі за мілиною лагуна, вона була достатньо глибока, яка дозволяла підходити відповідним філюгам. Тобто це перша частина, ділянка притуленої коси, от її зовнішній вигляд. Вона представляє собою вже акумулятивну турасу, і на її поверхні є певні прояви акумулятивних еолових форм берегового рельєфу. Далі ми виділяємо прикореневу частину, це частина, яка відділяється від реліктової тіла Покровської або Південно-Кінбурнської коси лагуною. Саме в цю лагуну заходили філюги. Ну, тут ми бачимо, що по віку дерев, що вік достатньо пристойний, тут кілька десятків років, але, скажімо так, це не більше, ніж 40 років, це однозначно. А далі середня частина, взагалі відсутня дерев'яна рослинність, дуже активні прояви, скажімо так, формування акумулятивної форми в межах дисталі. Тобто ми бачимо тут відгалудження, які такі хукоподібні, да, які є характерною ознакою, що тут була зупинка росту коси, а потім вона знову відновлювалась, ну, дистальні кінцівки і, скажімо так, зараз це середня частина. Що стосується сучасної дистальної кінцівки, то це типова дисталь, але в чому є специфіка? Вона поширюється на поверхні, ну, достатньо потужної, там, до 200-300 метрів ширини підводної акумулятивної форми, які місцеві називають підводний бар Загреба, який взагалі витягується вздовж цього реліктової тої гілки, яка представлена Покровським півостровом круглим довгим, і вона якби обрамляє. Тобто є такий момент, згідно з якого, можливо, на певному етапі відбудеться повне відділення відповідної лагуни і За рахунок того, що ця акумулятивна форма, вона висунеться далі на південний схід. Що стосується от пошуків, коли ж саме почався цей процес, це давай достатньо суперечливо, але ну, насамперед ми робили певний аналіз картографічний. Він, в принципі, показує, що на цій місцевості, от, наприклад, карта це РККА 41-го року, є якісь зачатки акумулятивної форми. Ми спілкувалися з місцевою громадою. Василь Богданович проводив аналіз, дослідження. Вона там з'являлася, ця форма, потім зникала. Тобто вона не була, вона була ефемерна. Тому на чому я акцентую на цьому увагу? Зараз ця форма є стабільною, вона активно розвивається. Протягом кількох десятиліть, напевно, починаючи з початку ХХ століття, вона спробувала себе закріпити. Але закріплення почалося лише з кінця 70-х, початку 80-х років. Особиста моя думка, що це може бути пов'язано з потужним штормом, який взагалі проявився в цьому регіоні у 81-му році. Я його лише пам'ятаю з дитинства, коли моє рідне місто Скадовськ, весь прибережна частина була затоплена, і Джарилгач, і Тендра перехлюпувались в той момент. Тобто це був той природний поштовх, який зумовив активну подачу з дна уламкового матеріалу, який в процесі потім призвів до формування акумулятивної форми. Чому я так сміливо про це кажу? Ну, в принципі, аналіз супутникової знімки дозволяє казати, що з початку 80-х років ця форма вже існує і висувається. В неї немає такої активної постійної швидкості висування, але про це трохи пізніше. Перед всіма моментами нашого дослідження, я наголошую, що ми почали проводити GPS-дослідження в 2019 році, ми проаналізували супутникові знімки, які були з 85 по 2018 рік. Ну і на даному слайді можна побачити різними кольорами відмітки, як саме розвивалася коса. Між ними можна виміряти відстані між цими дистальними кінцівками. Розділивши на час, можна зрозуміти, яка швидкість, але це не є показником. Чому? Ми визначили залежність, що швидкість висування відповідної акумулятивної форми в південно-східному напрямку істотно залежить від швидкості відступання берега вздовж фронтальної частини. При активізації відступання через деякий час є висування. Якщо висування стабілізується, немає такої проградації далі по поверхні бару, то зрозуміло йде момент, коли розмивається частина півострова, формується уламковий матеріал, потім вздовж береговим потоком носів він спрямовується на південний схід. Це що стосується супутників.
Ми, скажімо, в 2019 році, розуміючи, що потрібно проводити не просто якісь односпрямовані дослідження, а це повинен бути комплексний аналіз. Ми в цій частині започаткували реперне спостереження. І двічі на рік, після холодного сезону та після теплого сезону, ми робили там зйомку, і цей репер був зафіксований нами. Ну, чесно кажучи, ми раді, що ми його зафіксували за допомогою GPS, тому що ми через певний час приїхали, а він вже був там поломаний. Ну, людський фактор ніхто не змінив. Тому от ми бачимо, що ця точка реперна, вона використовувалася нами не лише як точка відліку для зйомки GPS, до якої ми прив'язуємося, ну і для того, щоб ми робили поперечну зйомку вздовж взагалі тіла даної коси, да, і Покровської частини також. Безпосередньо, що собою представляє GPS-фіксація? Ми використовуємо GPS-приймач, який реєструє координати точки певної, в якій ти знаходишся. Да, там є певна погрішність, але, скажімо так, вона дозволяє визначити взагалі тенденції розвитку. Ну і на відповідному слайді ми бачимо ту кількість точок, яка була, до речі, зроблена під час навчально-польової практики. Ну, одна з авторів – це магістрантка Херсонського, вже магістр, вона випуск Херсонського державного університету, от вона займалася саме маркуванням цих точок. Ну, а далі ми обробляли вже цю інформацію для того, щоб отримати відповідні матеріали, які ми бачимо, ми узгоджували з супутниковими знімками і отримували певні проградаційні процеси в межах дистальної кінцівки даної коси, які тут явно, очевидно простежуються. Тобто ми можемо побачити, що у нас синій колір – це маркування, яке було зроблено Олександром Борисовичем у 2019 році. У 2020 році проградації не проявилося. На наступний рік ми приїхали, ми не змогли побачити, що було активне висунення, але збільшувалась потужність самої акумулятивної форми, тобто її ширина. В той же час, в той же момент ми зафіксували, що північніше берег активно відступав. Тобто в берегову зону надійшла певна кількість уламкового матеріалу, як з підводного схилу, так і з безпосереднього берегу, який потім був активно перенесений в напрямку дистальної кінцівки. До речі, на цьому знімку дуже добре виражена система підводних валів. Вони тут так розгалуджуються, розсіюються. Це, на наш погляд, свідчення того, що тут проявляється активна акумуляція, і саме завдяки цій акумуляції в подальшому формується дистальна кінцівка, є проградація, висунення. У 2021 році, на жаль, на даний момент це останнє наше польове дослідження, воно було здійснено в жовтні місяці 2021 року. Ми зафіксували цю жовтий колір максимальне висунення. За кількісними параметрами можемо сказати, що з 2019 по 2021 рік за даною GPS-зйомки висунення коси склало 112 метрів.
Хочу акцентувати увагу, що от це абсолютно сучасний знімок. Є знімки і більш молоді, до речі, навіть вчорашні, але там хмарність і не дуже вона видно дуже добре. Це знімок 18 травня цього року. І на знімки я позначив ділянку 2018 рік, і ми бачимо, що приблизно біля 500 метрів за 5 років відповідна коса додала, і зараз вона вже заходить в межі острова Довгий, тобто вона повністю перегородила круглий, вона вже заходить за Довгий, і це суттєво змінює умови розвитку всієї даної системи. Ну, враховуючи, якщо можна так сказати, пересічний параметр, він мені не дуже подобається, але він є, якщо ми маємо справу біля 500 метрів за 5 років, тобто коса, в принципі, пульсуючими такими темпами нарощується приблизно 100 метрів на рік в напрямку саме на південний схід. Хочу сказати, що дана територія взагалі дуже цікава, але інформації про неї не дуже багато. Я от тут пропоную вашій увазі певні літературні джерела, на які ми опиралися. Але хочу сказати, ні в монографії Всеволода Павловича, ні у Провоторова немає взагалі упоминання про відповідне утворення. Взагалі, звідки взялася назва Суха коса, Василь Богданович більш детально розповість про це. Я цю назву побачив в книжці Анатолія Івановича Кривульченка, де визначається оця акумулятивна форма як первинно абсолютно суха, не задернована, не затрав'яна, в общем, не покрита рослинністю ділянка, яку і назвали сухою. Тому от така і назва. На нашу думку, це нова генерація. На нашу думку, це є дуже цікавим моментом, при якій відбулося притулення підводної акумулятивної форми підводного бару. І вже на поверхні цього підводного бару, як цоколя акумулятивної форми, почалися проявлятися процеси вздовж берегового руху наносів, які і почали формувати активно цю акумулятивну форму. А те, що тут є вздовж береговий рух наносів, про це свідчать от такі гачкоподібні форми дистальної кінцівки. Форма дуже цікава, вона потребує подальшої уваги і, на наш погляд, вона може бути от таким от природною лабораторією дослідження, як саме буде розвиватися далі акумулятивна форма. Дякую за увагу. Це на вашому екрані наша команда, яка включає в себе Василя Богдановича Чауса, Олександра Євгеновича Касьянова. Це Національний природний парк Лівобережжя Святослава. До речі, роблять все для того, щоб наукова робота була в парку дуже високому рівні. Олександр Борисович, ну і ми, скажімо так, колеги з Херсонського державного університету. Дякую за увагу, шановні колеги. Якщо є запитання, я думаю, що не лише я.
Дякую, дякую, дякую. Дуже добра доповідь. Питання є до доповідача, до всіх інших? Чи є питання?
Немає, я не чую. Тоді в мене таке побажання. Подивіться, будь ласка, статтю в доповідях Академії наук України, 99-й рік. Не пам'ятаю, 99-й рік, доповіді Академії наук України. Не пам'ятаю, чи третій, чи четвертий номер за 99-й рік. Там про Кінбурнський півострів, про косу. Це по-перше. І по-друге, зауваження, ось покажіть, ось останній, там, где вы косу показывали. Покажите, пожалуйста. Нет, эту иллюстрацию. О, во, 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 во. Вот, да, нет, нет, вот это, да. Вот этим проливом, подожди, нет, давай назад. Вот так. Вот этим вот проливом я проходил в 61 году на судне Мечников из моря в Егорлыцкий залив и отобрал пробы на дне Егорлыцкого залива, их обработал. Это была моя первая статья 62 года. Вот. По итогам пробоотбора здесь, по-моему, 18 или 17 проб отбирали, а судно проходило, судно осадкой 1,6 метра вот здесь. И проходили малые рыболовные сейнеры, мартышки сюда в Покровку, причалам, где они, временные причалы, потому что лед все ломал зимой, временные причалы, где они сдавали рыбу на рыбозавод. Вот здесь вот эти вот причал есть, а, да еще сейчас сохранился. Ну, наверное, большим проливом. А потом выходили мы отсюда там большим проливом. А, кстати, в той публикации, которую я вам сказал, там указаны и точки относительно памятника Суворову, точки расположения через километр, по-моему, через километр, по-моему, 11 или 12 профилей вдоль пересыпи. Я хотел задать вопрос, но понял, что вы на него не ответите, откуда берутся наносы для вот этой аккумуляции, вот этой аккумуляции всей. Вот подумайте над этим.
Юрій Дмитриевич, а можна мені, скажімо так, зробити от певну, до речі, будь ласка, от я на цей слайд, я не дарма його вставив.
И потом. Да. Да.
Ми вашу публікацію, от вона, те, що ви радите, ми її дуже ретельно проаналізували.
Да, бачу.
І ми зараз ми зробили доповідь не про весь Кінбурнський півострів, а лише про саме от таку суху косу і дослідження за допомогою GPS-фіксації.
Да-да.
Да. Що стосується інших матеріалів наших досліджень, то вони опубліковані в різних наукових виданнях. І да, ми дуже вдячні вам за той матеріал, який от присвячений в цій статті.
Да.
Це наша основополагаюча стаття, ми від неї відштовхуємося. Але про суху косу тут, на жаль, немає нічого, тому, скажімо так, от такий момент.
Угу.
Але бачите, навіть жовтим кольором,
А її і не було. Які відомості?
да, її не було, да, я согласен.
Конечно, ее нельзя было описать.
Юрій Міч, дякую вам велике.
Но вот эта камбальная коса, она была, конечно, или Покровская, как ее называли.
Да. Ну, просто, розумієте, я аналізував цей матеріал, я навіть дістав дисертацію Провоторова, він пише Покровська. Потім з'являється назва Камбаль. У вас Південна Кінбурнська. Ну, в суті не міняє. Ну, в принципі, тому і ми, коли пишемо статті, ми пишемо Покровська в дужках, Південна Кінбурнська за Шуйським, Камбальна мона за іншим, там, за Підгородецьким там, і так далі.
Да. Камбальная, она находится на навигационной морской карте. Вот она там написана «Камбальная». Вот это государственное название, а то, что местное название, місцеві назви вони можуть бути різними.
Ну, Юрій Міч, я вам кажу чесно, навігацію ми вивчали.
Да.
Ми, в принципі, на навігаційній карті є дуже чітке поняття про Кінбурнську косу.
Да.
Там все, а тут є така якась, ну, я думаю, що це не принципово. Взагалі, дякую вам за зауваження і взагалі дякую вам за замовлення.
Добре. Потім ще побесідуємо.
Добре, добре.
Хорошо, дякую за доповідь. Дуже цікава, дуже цікава доповідь з новими матеріалами. Це дуже добре. Наступне.